Пожалуйста.
Мы совершили преступление по улице Пастера в ночное время суток. Мы гуляли с друзьями, вдруг встретили незнакомого, пригрозили ему ножом и забрали его личные вещи. Мы завладели вещами, забрали ноутбук и телефон, который в дальнейшем продали. Да, я с друзьями угнали около 5 мопедов.
На протяжении 3 месяцев мы с друзьями ходили в центре города по дворам, находили мопеды, брали и угоняли.
Співробітниками карного розшуку була затримана злочинна група неповнолітніх осіб віком 14, 15 та 16 років. Вказані особи певний час скоювали розбійні напади у центрі міста на громадян. Діяли вказані особи за попередньою змовою, вибираючи своїх жертв уночі та жорстоко бивши їх, заволодівали їхнім майном. Так, в подальшому, під час скоєння чергового злочину, а саме під час розбійного нападу на 30-річного одесита на Соборній площаді, де під загрозою застосування ножа вони заволоділи його майном, вказані особи співробітниками поліції були затримані на гарячому. Також в ході слідства в подальшому було встановлено, що на рахунку вказаних малолітніх осіб близько 4 розбійних нападів, а також 8 незаконних заволодінь мопедами. В теперішній час слідчим відділенням Портофранківського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 187 Кримінального кодексу України, тобто розбій, а також статтею 289 Кримінального кодексу України, тобто незаконне заволодіння транспортним засобом. Вказані особи затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, а також їм повідомлено про підозру в скоєнні вказаних злочинів.